Один лот з оцінкою: рюкзаки та сумки. Reebok, JanSport і D C Shoes і Sprayground. двісті п'ятдесят гривень одна штучка, в лоті буде вісім штук, дві тисячі коштує лот. Перше, це ось така сумка Sprayground, вона двохкольорова, з цієї сторони коричнева, з цієї бежева. Фірмовий такий знак Sprayground, а тут не працює замок поломаний в цій сумці. Ось така сумка для ноутбука, також дуже класна, на двох замочках, всередині багато відділень. Тут замок працює, але м- я так думаю, що тут повинен бути якийсь, от, от, отут якийсь хлястик, щоб закриватися. Ну, коротше, щось тут не вистачає в ній. А, і нема, і нема ось цієї ручки, пояса нема довгого, хтось його украв. Украв і все, і нема. А так сумка дуже класна, можна носити ноутбук у ньому. JanSport, е, рюкзак синій, ну він якийсь, не знаю, що з ним є. Просто треба, напевно, по... А, тут трошки невеличкі порізи. Так розпечатали коробку. Ось такий JanSport з плотною стінкою, тут трішки грязно. Ось такий рюкзак, е, я щось не знаю, що це за бренд. Тут немає ось такого хлястика, щоб защіпати. Він так складається на спинку, такий моднявий, ззаді кишенька, такий буде рюкзак. Reebok сумка. Е, тут невеличка пляма, це така сумка для одягу, для тренувань, для взуття чи для чого. D C Shoes, ось такий рюкзачок для взуття. І JanSport, ось такий рюкзак, він такий, наче як з штучної шкіри, не промокаючий. Він такий трохи в плямах, його треба по, попрати, повитирати. Значить, двісті п'ятдесят гривень одна штучка, лотів буде вісім штук, дві тисячі лот, він є всього один, замовляйте вже зараз менеджерів.